Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Наша вічна батьківщина – це небо і Бог. Частина третя. Вважаю за необхідне написати кілька слів про життя в Іспанії саме для віруючих людей. Взагалі, Іспанія – це курортна країна з гарним кліматом. Проте, якщо її розглядати як місце проживання для вірян, зокрема для адвентистів сьомого дня, то це вже зовсім інше питання. Я постійно наголошую, ми можемо змінити країну, фінансове становище, роботу, але якщо в усьому цьому не буде присутності Бога, то життя не покращиться. Якщо людина спілкується з Господом на особистому рівні, у житті, на служіннях, то їй буде добре і в Іспанії, і в Україні. Тобто не так уже й важливо, в якій країні ви перебуваєте, яку маєте роботу, які ваші матеріальні статки. Найважливіше, чи зробили ви Бога головним у вашому житті, чи шукаєте поради в нього та чи виконуєте його волю. Знову ж таки, люди дуже часто дивляться на можливості, які матимуть в тій чи іншій країні. Я вважаю, якщо в житті відсутній Бог, тоді місце проживання не настільки вже й важливе. Звичайно, Іспанія приваблює тим, що вона досить демократична. Слід зазначити, що державна релігія в цій країні – римо-католицька. Іспанія – одна з найбільш католицьких країн у світі. 32 мільйони 364 тисячі католиків. Католицькі традиції тут присутні, та місцеве населення дотримується їх. Однак у цій країні досить толерантно ставляться до інших віросповідань. Наприклад, церква адвентистів сьомого дня – це офіційна церква в Іспанії, входить у реєстр церков цієї країни. Наприклад, якщо ми хочемо провести певну програму або нам потрібно орендувати приміщення, то звертаємося в міську раду і нам допомагають. За той час, коли ми допомагали біженцям, у нашої церкви склалися гарні стосунки з міською радою та поліцією. Завдяки цьому нас не відштовхують, натомість сприяють нашим справам. Зараз ми маємо багато планів щодо подальшого розвитку нашої громади. На даний момент до Іспанії приїхало близько 300 тисяч українців, тому церква налаштована проповідувати їм Євангеліє. Усі наші зусилля зосереджені саме на цьому завданні. Адже люди, котрі приїхали сюди через події в Україні, відкриті для спілкування на духовні теми.
Як пастор я неодноразово це зауважував. Цього року 8 осіб уклали завіт з Господом через водне хрещення, і зараз готуються до цього ще 12. Жахливі події, які сталися в Україні, спонукали багатьох людей шукати Бога. Тому плануємо організовувати семінари, розширювати кількість домашніх церков, зокрема 3-4 створити у Валенсії. Бажаємо запрошувати людей на служіння та звіщати їм добру вістку про Ісуса Христа.